Ось так перший дзвоник пролунав для школярів Кротошинського ліцею. Цього року свято відбулось в оновленому корпусі. Учні перших класів урочисто перерізають стрічку, а старшокласники під гімн України піднімають державний прапор.
Створено величезний спортивний зал, в нас прекрасне укриття, кабінети, обладнання. Тобто все для того, щоб наші діти навчалися, щоб наші діти здобували гарні знання, щоб наші діти досягали гарних результатів.
У захваті від ліцею й учні. Кажуть, тепер ходитимуть на навчання зі ще більшим задоволенням, адже й самі долучились до оновлення закладу.
Там в старій школі було, ну, можна сказати, гірше. Ну, в старій школі що, та парти, дошка і, і слухаєш, були, ставили такий величезний телевізор, але він і не працював.
Ми приходили з однокласниками, з нашими батьками, допомагали в різних будівних роботах.
Все майже нове, всі парти, класи і спортзал. Він дуже сильно відрізняється від попереднього школи.
У новому корпусі повністю облаштували сховище. Воно може вмістити вдвічі більше дітей, ніж зараз навчаються у цьому ліцеї. Укриття обладнали всім необхідним, аби проводити там уроки під час повітряної тривоги.
Приємно, що навіть час війни ми можемо закінчувати об'єкти для нашого майбутнього, для наших дітей. Ця школа має статус ліцею, і, то, звичайно, що ми і надалі будемо допомагати громадам, які турбуються про освіту і турбуються про дітей.
На цьому будівництво не завершили. Попереду планують облаштувати спортивні майданчики. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.